Іринкіни казки. Крокодилиця незграба. Крокодилиця Кася Зелена йшла на роботу. Перший день на новому місці. Вона влаштувалася у найбільший та найкращий універмаг міста – Еверглейдс. Тут продавалися речі, які не можна було купити ніде інде. Тож Кася була рада радісінька, коли отримала цю роботу. Спершу Касю відправили працювати у китайський відділ. Попрацювавши всього десять хвилин, вона зголосила одну вельми заможну пані купити шістдесят чашок та блюдечок китайського сервізу. У новоспеченої продавчині начебто непогано виходило. Крокодилиця обережно склала сервіз у коробку. Вона робила це з крокодилячою старанністю, але трохи барилася, і пані почала втрачати терпець. Побачивши це, крокодилиця швидко зав'язала коробку і причепила зверху величезного банта. Їй не хотілося, щоб пані гнівалась, адже вона була її першим покупцем. Та щойно Кася підняла коробку, сталася біда. Виявляється, бідолашна продавчиня спакувала коробку догори дном, то шістдесят чашок та блюдечок гепнулись об підлогу. Покупчиня гнівно тупнула ніжкою і пішла геть. Після цього випадку крокодилицю відправили до відділу іграшок. Вона сподівалася, що там усе не таке крихке. Їй не хотілося більше жодних прикростей. «Приберу-но я цього м'яча», – подумала Кася, угледівши на підлозі м'яч. Хтось перечепиться і боляче заб'ється. Та щойно незграба нахилилася, її хвіст мимоволі колихнувся вбік, зачепивши іграшковий міський експрес. Маленькі вагончики тут таки зійшли з рейок. Після аварії на іграшковій залізниці горе-продавчиню відправили до кулінарії, а там усе було ще гірше. Сидячи на стільці і мішаючи салат, Кася не втрималася і гепнулась додолу, а миска зі стравою злетіла в повітря і приземлилася прямісінько на голову Ернеста Еверглейда. Ернест Еверглейд був власником усього універмагу. Він виявився Касиним директором і до того ж мав кепський характер. «Зайдіть до мене в кабінет», – заволав він. «Негайно!» Трясучись зі страху, бідолаха покірно потупцяла в кабінет. Ернест Еверглейд не тямився в люті. «Звісно, я люблю салат», – кипів він, – «але не на своїй голові».
«Забирайся геть, і щоб я тебе більше не бачив», – горлав він. «Еверглейд – це найбільший та найкращий універмаг у місті. Тут не потрібні крокодилиці незграби. Ти вже накоїла нам негараздів». Кася стояла убита горем. «Дайте мені хоч один шанс», – благала вона. «Обіцяю, я буду обережною. Я буду тиха, як миша, ніжна, як жирафа». Однак пана Еверглейда явно цікавила більше газета, яку він читав, аніж робітниця. Він навіть не слухав Касю. Нарешті він підвів голову. «Ти ще тут? Мене турбують важливіші справи. Он у місті з'явилися грабіжники, що полюють на коштовності. Знаменита парочка загребущих». Кася аж пащу роззявила. Парочку загребущих із бездонною торбою знали усі. Попри прикру новину, їй все ж хотілося повернути собі роботу. Крокодилиця залилася буйними сльозами. А пан Еверглейд плачу терпіти не міг. Він би все зробив, аби це припинити. «Добре, добре», – сказав директор. «У понеділок вранці підеш працювати до відділу елітних товарів». «Дякую, ви не пожалкуєте, обіцяю». У неділю Кася старанно готувалася вдома до понеділка. Вона звільнила усі шафи від посуду і поскладала його стосами. Кожен казанок, тарілку, чашку та блюдечко, що були в хаті, вона виставила пірамідками. Стоси з посудом робилися дедалі вищими та хиткішими, однак не падали. «Хух!» – зітхнула Кася. «Може, я вже вилікувалась від незграбності?» Далі крокодилиця знайшла папір, ножиці, стрічку, тасьму і заходилася загортати все, що траплялось їй під руку. Чого це м'ячі так важко загортати? По деяким часі бідолаха відчула, що втомилася. Вона хотіла лише одного – присісти. Та коли робітниця стала шукати свого зручненького стільчика, виявилось, що він теж запакований. Далі Кася поставила перед собою дзеркало і взялася обслуговувати уявних покупців. «Вам потрібне летюче порося? Завітайте до відділу іграшок, пане». «Даруйте, пані, але ми не продаємо сумочок з крокодилячої шкіри». «Пане, вам не подобаються плямисті шкарпетки? Стривайте, я їх поміняю на інакші. Ця вишукана статуя важенька. Дозвольте мені вам допомогти».
Крокодилиця репетирувала привітну усмішку перед люстром, доки щоки не заболіли. Насамкінець продавчиня почепила на груди фірмовий значок Еверглейдса та вклякла перед люстром себе роздивлятися. У мене пречудовий вигляд. Я буду найкращою продавчинею в усьому Еверглейдсі, гордо промовила вона. У понеділок зранку Кася перша прийшла на роботу до відділу елітних товарів. Вона навшпиньки пройшлася повз коштовні прикраси, самоцвіти, античні вази, аж хвіст її тремтів від хвилювання. У відділі сидів охоронець. Він охороняв елітні товари всю ніч. Вартовий якраз доснідував. Він дуже зрадів, побачивши Касю. «Як добре, що ти вже тут», – привітався він. «Тепер я можу йти додому висипатися». «Ні», – зойкнула продавчиня. «Не лишайте мене саму у відділі. Я до цього ще не готова. Чому б вам не залишитися тут ще трішки? Я вам заварю чаю». «Ви впораєтесь самі», – відказав охоронець. «Тільки добре наглядайте за смарагдом Еверглейдса». Вартовий пішов додому. Кася нарешті трохи заспокоїлася. Вона почувалася дуже важливою, адже завідувала цілісіньким відділом. Смарагд Еверглейдса був найдорожчою річчю в універмазі. Його тримали за вітриною з високоміцним склом. Коли продавчиня розглядала його, він вбирав її очі. «Оце так!» – зітхала вона. «Яка краса!» «От що», – подумала Кася, – «натруну я скло, і воно ще більше заблищить». Однак смарагдом милувалася не лише вона. Ховаючись за величезними вазами, сиділи Найджел та Руперт, парочка загребущих. «Яка краса!» – зітхала Найджел. «Не дочекаюся прибрати його до рук. Цей камінчик зробить нас мільйонерами. Але поглянь на вітрину, як нам, по-твоєму, розбити це скло?» «Не дрейф», – зашепотів Руперт. Коли Кася відійшла від смарагду, він витягнув щось із кишені.
Розбійник тримав у руках маленьку сопілочку. «Дурню, чим вона нам придасться?» – дорікнула Найджел. «Побачиш, це моя секретна зброя», – запевнив її Руперт. «На людей вона не діє, а от скло може...» Крадій притулив сопілку до губ і дмухнув. Вітрина тут таки вибухнула скляними скалками. «Розбити на друзки», – закінчив він. Найджел аж сяяла з утіхи. Тепер смарагд Еверглейдса належав їм. «Нарешті», – видихнув Руперт, – «смарагд наш». Найджел та Руперт вискочили зі свого укриття. Їхні очі палали жадобою. «Пора забирати наш приз», – гукнула Найджел. «Я роками чекав на цю мить. Тепер мене ніщо не спинить. Ми зробимося найбагатшими людьми на світі». Злодії підкралися ближче до смарагда, але Руперт не врахував однієї речі. Його сопілку й справді людина почути неспроможна. Але він і знав про те, що її чують тварини. «Еге», – подумала Кася, – то, мабуть, іграшковий міський експрес зійшов з рейок. Вона крутнулася на місці, намірившись бігти до відділу іграшок, але забула про свій хвіст. Цього разу хвіст зачепив дуже дороге намисто з перлів. Крокодилиця смикнула ним і намисто порвалося. Перлини порозліталися в різні боки. Кася послизнулася й упала. Падаючи, вона збила скляну вітрину. Усе геть потрощилося, порозбивалися китайські тарілки, погнулися золоті прикраси, на підлозі розсипом лежали перли. Крадії ступили на перловий килим і беркицнулись на підлогу. Смарагд Еверглейдса покотився. Кася обернулася і побачила, що крадії розпласталися на підлозі. «Ой, ні! Це ж покупці!» – скрикнула вона і кинулась їм допомагати. «Будь ласка, дозвольте допомогти! Яка прикрість!» Руперт несамовито стогнав, а Найджел очей не зводила із смарагда. Крадійка не збиралася дозволяти незграбній крокодилиці руйнувати її плани. Тільки не тепер, коли вона була так близько до мети.
Поспішаючи на допомогу, Кася перечепилася. Вона ковзнула підлогою, витягнувши лапи. Незграба проїхалась повз парочку загребущих. А-а-а! Заверещала вона, коли збагнула, що за мить втелющиться носом у стіл. У стіл, де зберігались безцінні старовинні скарби. Стіл хитнувся, скарби також. А далі все попадало на підлогу. Підвівшись, Катя вжахнулася. Що ж вона накоїла? Одна із старовинних ваз гепнулася прямісінько покупцям на голови. Мені гаплик, подумала бідолага. Цієї ж миті до відділу війшов директор. Що тут діється? Кася заходилась пояснювати. Я збиралася натерти, а потім почула гуркіт, мій хвіст, він застряг. Далі я послизнулася. Проте пан Еверглейд навіть не слухав її. Він роззирався довкола, і його обличчя поступово буряковіло. Аж тут директор помітив на підлозі смарагд Еверглейдса. «Що він тут робить?» – закричав він. «Це ж наше найцінніше надбання, наш дорогоцінний камінь». Далі начальник угледів вазу і ноги, що з неї стирчали, та ще й торбу неподалік. Він швидко збагнув, що до чого. Зненацька Ернест Еверглейд перестав бути суворим директором. Його обличчя одразу ж засяяло. Піднявши смарагд з підлоги, директор усміхнувся до Касі. «Молодчина! Ти врятувала смарагд Еверглейдса!» Крокодилиця заклякла з подиву, а пан Еверглейд вказав на вазу. «А ще ти упіймала парочку загребущих», – додав він. З-під вази долинуло кволке скиглення. «Хто, я? Отакої!» – зраділа продавчиня. Вона дуже тішилася собою. Того ранку пан Еверглейд влаштував на честь Касі вечірку. На свято запросили усеньке місто. «Хай живе Кася крокодилиця!» – гукав натовп.
Найджел із Рупертом також споглядали за вечіркою. Щоправда, з-за грат, що виходили на універмаг. «Нас упіймала крокодилиця», – скиглила Найджел. «Це ж треба таке!» Для Касі це було найкраще свято. Тут співали, танцювали, пригощали тістечками й морозивом, а ще запускали яскраві феєрверки. Наприкінці вечірки Касю нагородили медаллю. То була найвеличніша мить у її житті. Вона почувалася справжньою героїнею. Після вечірки пан Еверглейд підійшов до крокодилиці й усміхнувся. «Маю для тебе нову роботу», – повідомив він. Директор вирішив, що Касі потрібно перекваліфікуватися. Вона стала в Еверглейдсі начальником відділу перевірки та контролю. Щоправда, хвіст їй довелося міцно прив'язати до спини.